Інформаційні технології в Україні стрімко розвиваються. Попри те, що Івано-Франківськ невелике місто, нині він у переліку провідних за розробкою програмного забезпечення. Активно сприяє цьому вже традиційна регіональна конференція ай ті Event, яку проводять двічі на рік. Вона об'єднує програмістів та менеджерів галузі, фахівців і студентів старших курсів відповідних спеціальностей. двадцять шостого травня відбувся вже четвертий такий захід, спрямований на обмін досвідом у сфері розвитку інформаційних технологій.
Люди мають можливість вибрати те, що їм справді цікаво. Чи це є нюанси якогось менеджменту, управління проектами, співпраці з людьми, чи це є якісь технічні новинки, там, можливо, нові технології, нові фреймворки для розробки, чи це є новинки в галузі контролю якості розробленого програмного забезпечення. В нас є шість провідних івано-франківських компаній, які виступають спонсорами, які підтримують цю конференцію. Це компанії SoftServe, Lezgro, SoftJourn, Eleks, O S F Global Services та Malkos. Також нам допомагають в організації СІНТ-Майстер та Поліграфічний центр «Креатив».
З кожним разом, кажуть організатори, збільшується кількість доповідей. Якщо минула конференція приймала три потоки, то цього року на чотирьох майданчиках їх провели аж шістнадцять. Помітно зросла і кількість слухачів із сорока до ста шістдесяти. Вагома їх частина – це студенти, зацікавлені в знайомстві з потенційними роботодавцями. Компанії-учасники, спонсори та помічники проведення конференції теж дедалі численніші. Адже вони завдяки ай ті Event знаходять нові перспективні робочі кадри.
Це гарне проведення часу, дивитися, як люди задоволено виходять з лекцій, як люди потім дякують. Навіть дивитись на те, як потім працевлаштовані люди, працевлаштовані студенти дякують за те, що вони змогли прийти, змогли побачити, підписати анкету в якусь компанію.
Цього року конференцію ай ті Event вперше провели на новому місці. З технічного університету нафти і газу вона переїхала до університету права імені короля Данила Галицького. Адже цей заклад віднедавна також запровадив навчання за ай ті-спеціальностями.